Була нелегкою для учнів та пора. Зібрав Христос усіх уже останнє, і не Єрусалим, а ця гора сьогодні свідок їхнього прощання. Чи відбудуєш царство у цей час, щоби Ізраїль знов міг процвітати, питали, бо хотілося не раз, щоб дійсністю бажання могли стати. І підніматись став у небо синь, благословляючи, простерши руки, Господь, Месія, Вчитель, Божий Син. О, як з ним не хотілося розлуки! Можливо, пригадалось все тоді, отих зцілив, там Воскресіння чудо, а там Петро іти міг по воді. А потім розп'яли жорстокі люди. І вже коли надії зникли всі, прийшов до них, з любов'ю мовив: «Мир вам!» І ті ж слова: «Благу всім вість несіть, а я Святого Духа силу дам». Дивились пильно у безкраю даль. Чи розгубились, далі що робити, чи просто у серцях була печаль, що залишив їх люблячий учитель. Та враз з'явились ангели їм два, посланці неба у одежі білій, які ж були відрадні їх слова, що і серця, і душі звеселили. Господь Ісус прийде із неба знов, так само, як це бачили сьогодні, яка ж велика є Його любов, і надії їхні недаремні жодні. Вже радісні йшли в Єрусалим чекати обітниці сили з неба, щоб сповістити, як казав, усім, що кличе грішників Ісус до себе. А ми чекаємо отак Христа, як ті, хто були першим у Нього, чи радістю наповнені серця, чи довіряємо отак ми Богу. О, церкво дорога, недовго вже томитися на Господа чеканням, поглянь довкола, промовляє все, що наші дні таки уже останні. Тому сповняйся духом, пломеній, і будь у ділі Божому старана, щоб мить, коли прийде Спаситель твій, була для тебе радісна й жадана.